Традиційна участь і традиційна перемога. Тернопільські віндсерфінгісти вкотре доводять, у цьому виді спорту вони найкращі. Нещодавно наші спортсмени з-під Київщини привезли цілий комплект нагород.
Наприкінці липня у місті Вишгород, що на Київщині, відбувались змагання на Кубок України з вітрильного спорту в олімпійських номерах програми. Наші спортсмени з-поміж усіх дев'яти видів змагались тільки на вітрильних дошках. Їм вдалося вибороти найвищі нагороди у своєму класі.
Вітрильній дошці у нас представляли Тернопіль шість спортсменів. Це були як відомі спортсмени. У нас є майстер спорту міжнародного класу Саша Тугарєв. Він призер чемпіонату світу минулого року, чемпіон України останніх років. Ну, він і переміг у всіх десяти перегонах, які проводились на змаганнях.
Через сумні події в Україні у тернопільських спортсменів зменшилась кількість суперників, тому зараз рівних у класі нашим серфінгістам немає, каже Олексій Нижегородов.
Були сумні події, що кримські спортсмени відійшли. Зараз знизилась конкуренція з донецькими спортсменами, бо вони не мають такої можливості приймати участь. І тернопільська команда і так була сильна, і зараз вони продемонстрували, що рівних їм немає взагалі на теренах України.
Попри те, що тернопільські віндсерфінгісти найкращі в Україні, після нетривалого відпочинку вони продовжать тренуватися на тернопільському ставі, щоб на наступних змаганнях знову вийти у лідери у своєму класі, зазначив Олексій Нижегородов.